Сьогодні будемо малювати неймовірно крутецьку кішку у хустинці в окулярах під прикриттям. Під прикриттям. Ви на каналі Artzaika. Приєднуйся. Малюємо коло, два трикутних вушка, вігнутих всерединку. Промальовуємо тут. Трошки більш у нас пологий, а з іншої більш різкий вниз. Промальовуємо біленьку грудку, можна домалювати хвостик, якщо ви хочете, можна не малювати. Починаємо з носика трикутного, дві кругленькі щічки, які з'єднуються між собою, і посерединці домальовуємо щелепу нижню. Ми її не з'єднуємо, ми потім будемо промальовувати все це фарбами гуаш або акрилові. Далі промальовуємо ніс і окуляри. Намічаємо з вами е, лінію хустинки. Трошки я зрізаю одну частинку, малюємо о, прямокутничок такий. Далі додаємо хустинці об'єм, внизу додаємо більш широкі лінії, справа ще більше теж утовщуємо, з'єднуємо з хустиночкою. Далі промальовуємо вже деталі, таким чином, щоб показати, що в нас вузлик. Ділимо прямокутничок на дві частинки, малюємо два овальчики з гострим кончиком. Промальовуємо два кола, це будуть у нас окуляри, ми їх з'єднуємо між собою. Намагаємось намалювати два однакових кола за розміром. Переходимо на розфарбування. Беремо білий гуаш або акрил. Обирайте ті фарби, які у вас є. Промальовуємо всі біленькі частинки. Це і мордочка, і щелепа, і хутро, і в вушках посерединці. Далі обирайте той колір, який ви хочете, щоб у вас був ваш котик. Мій котик буде такий оранжевий. Я змішаю жовтий і червоний, додам трошки біленького для того, щоб був такий більш е, ем, пастельний відтіночок. Так? Зафарбовуємо тонким пензличком всі, всі частиночки. Можна навіть, бачите, я трошки різними відтіночками малюю, і це додає навіть шарму нашому котику. Промальовуємо тонким-тонким пензличком, щоб гарно всі лінії промалювати. Угу. Не заходимо на окуляри. Ось, профарбовуємо, переходимо на тулуб.
Тут можна більш, більшим пензличком намалювати, якщо хочеться, але я, я буду маленьким малювати. Зафарбовуємо зверху вниз по формі котика, по формі грудки. Угу, от тут я вже взяла побільше пензличок. Люблю я ці великі пензлички, їми швидше малюється і гарно роз, краска розтушовується, перемішується одразу на малюночку, дуже гарно виглядає завжди. Хвостик. Обов'язково краєчки вушок зараз теж домалюю. Або потім. <laughs> Угу, угу. Так. Тоненьким-тоненьким пензличком, самим краюшком профарбовуємо і внизу додаємо трошки більше об'ємчику, бо знизу вушка трошки ширші. Далі нанесу такі темні частинки, це можуть бути як п'ятнишки або як розфарбування котика, окрас такий а, лінії. Ви можете також, як і я, коричневим, це е, біля хустинки обов'язково промальовуємо темнішим відтіночком, це тінька для створення такого а, об'єму нашого котика, щоб він не вважався нам як плоский, то додаємо навколо хустиночки таких темних коричневих відтіночків, як створення об'єму. Ну і коричневі е, полосочки, якщо хочеться. Якщо ні, то можете будь-якого іншого кольору полосочки зробити. Але навколо хустинки ми тінь робимо на один-два відтіночки темніших за самого кота. Промальовуємо е, хвостик, да, буде такий в мене полосатий котик. Додаю трошки горчичних ліній на котика. Підпишись на канал, став лайк, ділись в коментарях, під'єднуйся до наших телеграм-каналу та зум занять онлайн. Я запрошую саме тебе приєднатися до наших класних, веселих занять. Всі подробиці в Дірект, пиши в телеграм-каналі. Приєднуйся до нашої спільноти. Переходимо з вами на хустиночку. Хустиночка в мене буде яскраво рожева. Ви можете обрати свій варіант хустиночки. Це може бути і жовта, і червона, і рожева, і фіолетова, будь-який колір, який вам до вподоби. Обирайте самостійно. Повністю зафарбовуємо одного кольору. Теж малюємо маленьким пензличком.
І переходимо далі на розфарбування більш темнішим відтіночком. Я взяла малиновий, ви можете навести, додати до свого основного кольору, наприклад, чорного кольору і зробити ваш колір темнішим. Але я рекомендую, наприклад, якщо ви малювали світло-фіолетовим, то взяти темно-фіолетовий або такий малиновий, сиренєвий. Якщо блакитним, то взяти синій колір. Тобто беріть такий гарний темніший відтіночок, не, щоб не, не трошки відрізнявся, а був яскравий контраст, але в одній гамі. Якщо жовтим, то можна оранжевий або червоний, ну, оранжевий краще. Якщо червоний, то коричневий контур можна зробити. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я відповім на всі ваші запитання. Проходимось по контуру, промальовуємо драпірування, промальовуємо посерединці складочки, такі контур наводимо, розфарбовуємо носик, він трикутний у нас, або сердечком. Додам трошки цяточок таких оранжевих, але я їх потім ще трошки замалюю біленьким. І переходимо на такий білий, але з відтінком сірого. Я тут переборщила, я ще його замалюю, а вам рекомендую взяти світліший відтінок сірого кольору, щоб він був світлішим в два рази, як мені треба. Ось, промальовуємо всі ці міста, які я малюю. Створюємо тінь для того, щоб наш котик був об'ємним. Далі біленьким наводимо ще раз окуляри, щічки і ротик. Все це наводимо біленьким, таким яскравим кольором. Біленьким наводимо хутро, яке трошечки заходить на, біл... на рижий колір, да? І промальовуємо таке, таким чином, як хутрочко. Вушка так само зафарбовуємо. Я наводжу сіренький колір, але бачите, щоб він не сильно виділявся, лише трошки. Зроблю біленький кончик і вушка. До вушок трошки зараз сіренького додам, щоб була глибина вушок. Угу.
Ще раз щічки, ротик. І трошки зроблю світліше ось цей перехід, бо він занадто темний. Точечки. Наводимо о, перехід ось цей щелепи, щоб було відрізнялося. І переходимо на окуляри. До речі, їх можете зробити і синіми, і білими, і рожевими. Будь-які окуляри, які вам подобаються. Я намалюю чорним, ставлю е, пензличок і по краю обережно розфарбовую, залишаючи ободочок окулярів. Мені тут не подобається занадто широка лінія, тому я прибрала зайву фарбу пензличком і ще раз наведу нижню частину ротика. Переходжу на фон. Фон я вирішила зробити блакитним, щоб він так класно контрастував з нашим котиком. І по небу будуть в мене літати рибки. Я вирішила, що це буде класна така ідея, типу кіт одяг окуляри, щоб не бачити цих рибок, які навколо нього літають і його трошки манять, дразнять, і він їх хоче з'їсти, але не може, бо а, і одягнув окуляри, щоб їх не бачити. <laughs> Ось така ось кішка Маруся в мене з рибками вийшла. Ми майже закінчили наш малюночок, тому я пропоную тобі створити свою ідею. Це може бути не тільки рибки, це можуть бути мишки, а що ще котята люблять, молочко. Це можуть бути коштовності або ниточка. Ця ідея може бути будь-яка. Це може бути палюче сонце, пляж, якісь, може, софіти, да? <laughs> Може, ця кішка у нас під прикриттям. До речі, один із дітей намалював агента, так і написав «Мяу-агент», тому ваші ідеї завжди це щось неймовірне. Я обожнюю дивитись на ваші малюночки, вони такі класні. Надсилайте теж мені їх у телеграм-групу. Пишіть, що б хотілося намалювати. І з вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі з вами у наступних відео.